Хотілося б наразі, щоб люди зрозуміли, що відбувається в цій країні. Я виїжджаю за кордон, правда, давненько не був, я представляю Україну. Я йду і рахую, хто на якій мові спілкується. Щоб з маличку внуків, там, синів, дочок навчали цієї української мови. Тільки одне може от відкластись у голові. Можу, хочу, зроблю. Не можна забути, що ти народився в Україні. Неможливо. Я тут живу. Я роблю, я хочу зробити цю Україну щасливою, незалежною. Це нація. Все.
Слава Україні!
Героям слава!
Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам про життя в Україні сьогодні, яким вони бачать його завтра та про що мріють у майбутньому.
Пане Ярослав, я вам дуже дякую за те, що ви погодились зі мною поговорити, відповісти на певні питання, які турбують сьогодні, я впевнений, кожного українця. Як живеться в Україні сьогодні? Що ви думаєте з приводу того, як буде житися завтра і що очікує Україну в майбутньому? Але перше питання, яке я хотів вам задати, як вам живеться, ну, взагалі сьогодні в Україні, особисто вам?
Таке собі питання, знаєте, трошечки складнувате. Як живеться? Живеться кожного по-різному своє життя, але хотілося б наразі, щоб люди зрозуміли, що відбувається в цій країні, і трохи додали більше зусиль. Бо, ну, це моя особиста думка. Я як бувший військовий, так, писаний наразі, то в мене думка така: якщо суспільство почне працювати в режимі України, то українці будуть українцями. Бо це, розумієте, ви виходите з дому, ви представляєте свою сім'ю, українську, у суспільстві. Наразі я, допустимо, у Києві, та, я виходжу з дому, я представляю сім'ю. Я виїжджаю за кордон, правда, давненько не був, я представляю Україну собою і своєю сім'єю, як я виїхав, я представляю Україну. І люди, які за кордоном, дивлячись на мене, на мою поведінку, вони судять по мені Україну. Розумієте? І я зараз наразі це скажу. Я живу тут недалечко, от, і парк Перемога. Я вечором виходжу гуляти, так, ну, частенько, через раз, але виходжу, і там багато людей сидить, там хтось там в телефонах, хтось наразі там ходить, просто гуляє. Але <laughs> я йду і рахую, хто на якій мові спілкується. Правда. От я йду і рахую. Я гуляю там годину-півтори, бо так мені наказав психолог. <laughs> І я рахую людей, які дійсно цього хочуть, які є багато людей, я так, ну, прислухаюсь, хоча трохи глуховатий, ну, не трохи, але багато. І навіть коли чую, що він говорить суржиком це, розумієте, мене вже це цепляє, що людина старається, розумієте, людина хоче. А коли, я не знаю, як на це відповісти, коли, знаєте, ще б дуже хотілося, щоб українські батьки цього покоління, і бабушки, там, і дідусі, там, і я не знаю, там, хто, щоб з маличку внуків, там, синів, дочок навчали цієї української мови. Тому що я розумію, що є багато людей, які, ну, мені зручно. Та мені теж зручно, але мені зручно на українській, тому що я, ви, третій, п'ятий, десятий українець, це є нація. Розумієте, це є нація, і це невід'ємлема частина мого життя.
Я не думав, що я буду задавати вам це питання, але от, на мою думку, знаєте, говорити українською, ходити в вишиванці і кричати «Слава Україні» того дуже замало для того, щоб бути українцем.
<laughs> Ви знаєте, <clears throat> на 101%.
Ви згодні?
Дуже давно подарували мені вишиванку, і ще до війни, буду називати речі своїми іменами, бо інакше не можу. І я її одягнув до війни кожний раз. Мені от я там порився в шкаф, о, висить, я вдів її і все. І мені от все одно, хто мені скаже, що та сьогодні не день вишиванки. Що значить не день вишиванки? <laughs> Вишиванка, вона не просто вишиванка, бо де сьогодні день вишиванки, треба її одіти. Ні. <laughs> Ви поїдьте, я, до речі, з Закарпатської області родом, ви поїдьте туди, хто не знає, то там люди ближе сюди в горах, вони там, ну, вона собі ходить, тому що це її повсякденне. Вони привикли так ходити. А якщо одівати вишиванку, тому що сьогодні день вишиванки, і на другий день зняти вишиванку і робити речі такі, які не треба робити, які не мають бути наразі тими речами, що люди роблять, розумієте? Без якісь там висловлювання або ще щось там. Ну, це не добре, це не гарно. По-перше, це Це не є добре. Це не є добре.
Ну, таке питання, не можу його вам не задати. Чи відчуваєте ви зміни в суспільстві за останні роки? Останні 2-3 роки.
Так. Я реаліст і так. Багато людей. Багато людей працюють над цим, і я думаю, що все буде добре. Суспільство має зрозуміти, що Україна є Україна. І це відповідальність кожного українця. У суспільстві має бути українська мова наразі, тому що це є Україна. Все, я більше нічого не кажу. Це моя особиста думка. Якщо буде думати кожен такими думками, якщо буде ранком проснувся і
Що вам найбільше подобається в сучасній Україні саме зараз? От що до вподоби? Не те, що вас бентежить, те, що вас там вибішує, що люди не розмовляють українською, ну, я тільки що почув. Що подобається? Які плюси ви бачите зараз в сучасній Україні? Ну, можливо, єдність суспільства.
не знаю, правда. Я не знаю, як правильно сказати, що мені подобається. Мені подобається життя. От правда, мені подобається життя в Україні. Я їздив за кордон, там, на відпочинки, але я їду відпочивати додому, на Батьківщину, в Закарпаття. От правда. Ну, це добре, море. Але відпочивайте в Україні, все у вас буде добре. І буде вам щастя. От правда. Море – це добре.
А якщо ми говоримо про те, що на сьогоднішній день саме найважче переживати українцям, що ви відмітили?
Я думаю, що це найважче – це людська ненависть до наших сусідів, якщо їх так можна назвати. Бо багато людей, знаєте, пройшовши те, що пройшовши, і приходиш додому, і коли вечором починається в 11 вечора і до самого ранку обстріли, то я відчуваю біль. Правда, я відчуваю дуже величезну біль і переживаю за тих людей, які це переживають от локально би це попало, не дай Боже. От правда. От у мене Я не знаю, як це правильно сказати, але це дуже сумно. Це сумно настільки, що, як кажуть, це мега біда. Мега біда, тому що ну не може так бути. Ну не може так бути, не може бути, щоб ми там, ета, а ви вот это. Ні. Це є біда.
Як би ви описали настрій українців от зараз, трьома словами?
Смуток. Кожен день. Невпевненість, що буде завтра. Бо наразі живуть українці багато, я так думаю.
А ви взагалі вірите, що звичайні люди, звичайні українці можуть змінити країну найближчим часом?
Можуть. Я в цьому впевнений. Я правда в цьому впевнений. Можу. Але мають докласти зусилля не 3-4 чоловіка. Не одне місце, допустимо, в Києві, а це стосується всієї України. Можуть. Можуть. Знаєте, у нас наразі у цій ситуації у нас може тільки одне може от відкластись у голові. Можу, хочу, зроблю. І все.
Якою ви бачите Україну вже завтра, через рік, через два?
Можуть міняти. Великою незалежною. Не від кого. От правда. Я хочу, я всім серцем це бажаю. Кожному українцю. Щоб в один хороший день ранком проснувся, сказали, ми це зробили.
Що, на вашу думку, потрібно змінити найперше?
Мову.
Мова.
Мова – це є ідентифікація людини. Розумієте? Мова. Тільки мова. Із самого дитинства.
У вас очікування чи надії на те, що Україна зміниться?
Я впевнений в цьому. Я в цьому впевнений, бо я реаліст. Знаєте, якщо казати, взяти яблуко і сказати, питати в когось, яке воно на смак, солодке чи квасне, то поки ти його не вкусиш, ти не скажеш. Я реаліст. Я мушу це зробити, я мушу вкусити того чи іншого якогось куска життя і сказати, що да, це квасне, це солодке, але його треба зробити таким, щоб це суспільство зрозуміло, що невід'ємне життя в Україні – це є мова.
Чи плануєте ви залишитися в Україні? Будете чи ви жити в Україні? Якщо так, то чому? І ваше відношення до тих людей, які виїхали з України?
Ох.
Чи планую я залишитись в Україні? Звичайно.
Я не міг не спитати.
Ні, це так.
Я всіх питаю в своїх інтерв'ю з приводу того, чи будете ви залишатись в Україні, чи будете ви відбудовувати Україну і приймати участь в відбудові України.
Буду.
І ваше відношення до людей, які виїхали.
Це їхнє, це про них, це не про мене. Це про них люди прийняли рішення. Люди прийняли рішення поїхати. Багато поїхало, тому що є якісь ситуації, якісь нюанси, я не знаю, але це про них, правда. Це про них.
Що б ви порадили українцям, щоб завтра стало кращим, ніж сьогодні? Ваша порада.
Працювати. Працювати на єдність України, а не порознь.
Давайте так, знаєте, про майбутнє, якою, на вашу думку, буде Україна навіть не через 10, через 20 років. Це вже торкається наступних поколінь. Якою буде Україна?
Я не знаю, хто це сказав, але хочеш миру, готуйся до війни. Я правду не знаю. Дай Бог, щоб я дожив до того, але я хочу бачити її, цю Україну квітучою, правда. Я хочу бачити це суспільство українським, а не так, як мені зручно. Я хочу, щоб кожен українець розумів, що не може бути українцем за кордоном.
Ну, і
Він може там бути за кордоном, правда, є багато, але не можна забути, що ти народився в Україні. Неможливо. Оце особиста моя думка. Хай кажуть, що хочуть, але це моя особиста думка. Я знаю, що я українець. Все.
яким ви бачите, чи хочете бачити життя своїх дітей, своїх онуків, яким воно має бути? Яким ви бачите?
Я хочу їх бачити щасливими, це перше. Я хочу їх бачити розвиненими, розумними. Я хочу бачити людей, які користуються різними технологіями, але чужому навчайся, але свого не цурайся.
Ви знаєте, ви зараз описуєте ідеальну Україну майбутнього. Я так думаю.
Я б дуже хотів, це правда. Я так хочу, якщо можна це сказати, я тренер дитячого футбольного клубу, я бачу цих дітей, як вони зростають. Розумієте? І коли він мені каже, що Можна так. Можна. Але там Михайло чи Микола, перед тим, як щось подумай, чи вартує воно того, що ти зараз зробиш. Якщо ти впевнений, що це вартує того, що ти зараз робиш, взагалі нема питань.
Які саме риси українців допоможуть побудувати цю країну майбутнього? Які риси?
Економіка і єдність українців. Риси, знаєте, ну правда, я не знаю, але я хочу, щоб це суспільство таки зрозуміло, що якщо це гуртом, то це має бути гуртом. Якщо один пішов наліво, другий направо, третій я за Україну, це не моє, це не добре. Це не є добре. Якщо кожен українець буде працювати так, як Бог приказав, я тут живу, я роблю, я хочу зробити цю Україну щасливою, незалежною і не від кого. Ми це зробимо. Ми це зробимо, бо отут мусить відложитися в голові, що ми мусимо це зробити. Правда. Правда мусимо.
Якщо б ви могли сказати одне побажання для України та українців майбутнього, яке це побажання було?
Єдність.
Єдність.
Єдність. Тільки єдність може до кучі зібрати людей і зробити неможливе.
Незламні, нескорені, це про кого? Це про українців?
Незламні, нескорені – це про українців.
Це про українців, це саме про українців.
Це про українців, бо дивлячись на це все, що люди роблять, що робили, роблять наразі в цій ситуації, це, ну правда, це неймовірна нація.
Увесь світ не очікував, що українці отак от стануть за свою державу. Правда?
Ви знаєте, дуже колись давно було таке питання, я не пам'ятаю де, чи тут уже в Києві, чи от не буду казати, не згадаю, що спитали мене, ну і що ми тут робимо? Кажу, повірте мені, якщо ми гуртом, то ми цей трактор витягнемо. А якщо піде Микола один, він нічого не зробить. Це є про українців. Неймовірні люди. Правда, неймовірні.
Краще не придумаєш, не скажеш.
<laughs> Це, знаєте, кажуть, <laughs> сьогодні, коли там щось хороше зробили, у тебе статус Бог.
Так.
Це статус людини.
Єдність це є, ну, правда, це люди неймовірні. Я бачив, бачу і хочу бачити таку Україну. Особливо ті люди, які ночами не сплять, і отак от, як мурахи копошаться, аби тобі допомогти чим можу, це неймовірно. Правда.
Звертаючись до Збройних сил України, що ви скажете, як і колишній військовий, до наших хлопців та дівчат?
Перше на все, хай бережуть себе.
Когось вже нема з нами. Бачу, бачу.
Я дуже хочу, щоб вони зрозуміли, що вони роблять для себе і для тих людей, які знаходяться за межами війни. Щоб ті люди зрозуміли, що не тільки вони можуть зробити те, що хлопці і дівчата на нулі і на -1, щоб вони зрозуміли, що ті люди – це нація. Це нація. Все. І хай благословить кожного з них, хто там зараз сидить, у тих тому болоті. Бо я знаю, що таке болото. Хай їх Бог боронить. І вони завжди виходили звідти сухими, живими і неушкодженими. Все, що я хочу сказати. І перепрошую за...
Звісно, а які можуть бути емоції зараз? Я все бачу, я вам вірю. Я вам дуже вдячний за це інтерв'ю, за цей діалог. У мене більше до вас немає питань. Хай Бог вас береже, терпіння вам, Божого благословіння. Всього самого найкращого. Ви неймовірна людина, я вам дуже вдячний. Слава Україні!
Героям слава!